Виробництво прямих металевих ферм для навісів, ангарів, зерносховищів, складів. Маємо в наявності завжди на складі, а також виготовляємо під ваші потреби і згідно вашого розміру. Ферма виготовлена з грубостінної бурової труби діаметром сімдесят три міліметри, товщина стінки п'ять і п'ять міліметрів. Кроком вісімдесят сантиметрів приварюються такі флажки, до яких приварюється повноцілий кругляк двадцять-двадцять п'ять міліметрів. Отакий флажок виготовлений з листа вісім міліметрів. І так, верхня труба сімдесят три, п'ять і п'ять міліметрів, нижня труба шістдесят, товщина три міліметри. Довжина такої ферми може бути довільна. вісім, десять, дванадцять, тринадцять метрів, наскільки поміщається в автомобіль. Зверху до ферми при-, приварюється отакий металевий пластини під дерев'яний брусок із отвором під болт ем вісім, також на відстані вісімдесят сантиметрів. Вартість такої ферми одна тисяча за один метр погонний. дванадцятиметрова дванадцять тисяч, одинадцятиметрова одинадцять тисяч і відповідно так інші. Склад Львівська область, місто Борислав. Кого цікавить, набирайте за телефоном в шапці профіля. Будуємо разом!